Вітаю, ен те а Новини вперше у дві тисячі тринадцятому підсумовують події дня. Наразі з середи дев'ятого січня. Сьогодні ми вам розповімо таке. Надзвичайна ситуація через вибух газового балону у котельні. Одна людина потрапила до лікарні, а сімнадцять корпусів Львівської політехніки та органний зал залишилися без тепла. Шпигунські пристрасті. Газета «Експрес» звинувачує правоохоронців у небажанні розслідувати факт встановлення прослуховувального пристрою в помешканні журналіста Тараса Зозулінського. Міліція ж вимагає передати їй знахідку для проведення експертизи. Драматичне протистояння львівських хокейні «Леви» у серії булітів програли харківському «Динамо». Надзвичайна ситуація. Одна людина із травмами та опіками потрапила до лікарні, а сімнадцять корпусів Львівської політехніки та органний зал залишилися без тепла. Такими є наслідки вибуху котельні, що стався сьогодні вранці на вулиці Устияновича. Балон із повітряно-газовою сумішшю пошкодив не лише котел, а й дах та усю автоматику котельні. Причину вибуху наразі встановлює спеціальна комісія. Правоохоронці уже відкрили кримінальне провадження за ознаками порушення встановлених вимог пожежної безпеки. Водночас керівництво вишу заспокоює, зараз студенти на канікулах. Якщо за цей тиждень відновити роботу котельні не вдасться, пари скасують ще на сім днів, до двадцять першого січня.
Повідомлення про вибух у котельні, що в студмістечку Львівської політехніки, до надзвичайників надійшло вдосвіта о шостій ранку. Вибухова хвиля була настільки сильною, що зруйнувала не лише дах та усю автоматику, а й спричинила масштабну пожежу на площі понад шістсот квадратних метрів. Відтак, аби ліквідувати полум'я, на місце надзвичайної події залучили шістнадцять одиниць техніки та майже сотню пожежників. Рятувальники кажуть, робота була вкрай важкою. Через низьку температуру вода замерзала прямо на руках, а обгорілі уламки падали на голову.
Сталося руйнування саме котла і газова суміш, до того ж піднялася нагору під конструкції дахові, це дерев'яні балки, дерев'яні лаги, дерев'яна така обрешітка і зверху покрівля бляхою. Саме через цю покрівлю нам не вдалося відразу подавати зверху стволи на гасіння, оскільки відбулося руйнування цих несучих балок, небезпечно було вийти на покрівлю, щоб її вскрити і подавати туди стволи всередину. І так само зайти всередину для того, щоб проводити зсередини гасіння, Оскільки ці ж уламки, вони палаючи падали вниз.
шістдесятирічний оператор котельні – єдиний, хто постраждав під час вибуху. Його із травмами та опіками середнього ступеню важкості госпіталізували до нейрохірургічного відділення восьмої міської лікарні. Медики кажуть, для остаточного діагнозу пацієнт ще має пройти кілька додаткових обстежень. Однак постраждалий і досі перебуває у стані стресу.
Середній термін лікування таких пацієнтів до двох тижнів перебування в стаціонарі, в залежності, що травма є, має поєднаний характер, опіки плюс черепно-мозкова травма. Була надана пацієнту допомога в об'ємі первинної хірургічної обробки ран, які він отримав при травмі, ну і плюс патогенетична терапія безпосередньо черепно-мозкової травми.
Чому у котельні трапився вибух, з'ясовує спеціальна комісія. За неофіційними даними, попередня причина – перепад температури. Правоохоронці вже відкрили кримінальне впровадження, а за перебігом розслідування стежить прокуратура. Тим часом керівництво вишу уже звернулося до Кабміну з проханням виділити кошти на відновлення теплопостачання за рахунок резервного фонду уряду. Графік навчального процесу буде скориговано за рахунок модульних тижнів.
Шпигунські пристрасті. Колектив газети «Експрес» припиняє співпрацю з правоохоронцями щодо розслідування з приводу встановлення прослуховувального пристрою у помешканні журналіста цього видання Тараса Зозулінського. Нагадаємо, предмет, схожий на жучок, газетяр знайшов у себе вдома шостого січня. Експресівці заявляють, офіційне слідство лише імітує розслідування та хоче усіма можливими методами відібрати речовий доказ, тож відіслали його міжнародним експертам. У міліції ж зазначають, без експертизи знайденого пристрою далеко розслідування не просунеться, а усі закиди залишаться пустими балачками. Ситуацію вивчав Тарас Кузяк.
У газеті «Експрес» заявляють, предмет, схожий на прослуховуючий пристрій, їхній працівник Тарас Зозулінський виявив в особистих речах ввечері п'ятого грудня. Наступного дня він повідомив про знахідку колег по роботі та приніс жучок у редакцію.
Ми показали спеціалістам, попросили спеціалістів, щоб зустрілися, показали їм цей пристрій і запитали, що це є. Нам сказали про те, що це є пристрій для зняття і передачі інформації, от, і при поверхневому огляді, і сказали, що він діючий.
Щоправда, правоохоронцям пристрій журналісти не поспішили віддавати, як і не оприлюднили його світлин. Натомість газетярі заявили, що дипломатичними каналами направили жучок на міжнародну експертизу в одну з європейських країн. Причини цьому, кажуть медійники, криються у недовірі до місцевих правоохоронців.
Після того, як був проведений огляд в квартирі журналіста, і ми знаємо, як він проводився, що не було відповідних пристроїв, які шукали підслуховуючі пристрої, тобто в них не було апаратури, вони шукали звичайними викрутками, ліхтариками і ножиками.
Тим часом у міліції таких аргументів не розуміють. Навпаки, кажуть, люди, які хочуть, аби злочин розкрили, слідству всіляко сприяють, а не ставлять палки в колеса.
Поступила заява, вона зараз внесена до єдиного реєстру. Якщо людина свідомо хоче, щоб цю заяву розглянули, то вона повинна що? Дати дозвіл на огляд її помешкання і на огляд тої речі, яку, яка була виявлена. Цього дозволу нам заявником не було надано. Він сказав, ідіть до суду разом зі своїм керівництвом. Ми пішли до суду, взяли дозвіл, оглянули. Ну ми ж не повинні говорити всій спільноті і всьому люду, що були спеціально навчені люди, були спеціально підготовлені люди з спеціальними пристроями, які не виявили в квартирі цієї людини, яких би то не було прослуховуючих пристроїв.
Відтак правоохоронці зазначають, логічний висновок напрошується сам по собі. Експресівці ж, не знайшовши порозуміння з міліцією, заявили, що припиняють співпрацю з правоохоронцями щодо розслідування з виявленням жучка та проводитимуть його самотужки. Наразі газетярі очікують на дані експертизи з-за кордону.
Безпритульні пам'ятки скульптури Пінзеля після експонування у Луврі швидше за все не повернуться до музею. Причина – аварійний стан приміщення, у якому протікає дах. Де тимчасово розмістити раритети, наразі вирішують. Як варіант розглядають Палац Потоцьких та галерею мистецтв.
Генеральний директор Львівської національної галереї мистецтв Лариса Разенкова-Возницька сумнівається, що до лютого, коли завершиться виставка у Луврі, в музеї Пінзеля, також відомому як Костел Кларисок, відремонтують дах. Відтак вирішується питання про те, де розмістити дерев'яні скульптури до завершення ремонтних робіт. Швидше за все, їх експонуватимуть у галереї мистецтв або ж Палаці Потоцьких. Тим часом у самому музеї Пінзеля цьогоріч замінять дві вітрини для експонування малих фігур, повідомила його директор Леся Банах. За її словами, існуючі у жахливому стані. Крім цього, якщо буде вирішено питання з покрівлею споруди, то у музеї пофарбують карнизи, повідомляють Львівські новини онлайн.
Замість свят лікарня. За перші дні Нового року від феєрверків та петард у Львові постраждали двоє дорослих та четверо дітей. А з обмороженнями рук та ніг було госпіталізовано дванадцятеро людей. Станом на сьогодні у лікарнях перебуває двадцять постраждалих. Медики кажуть, у дев'яноста відсотках випадків причиною інцидентів стало надмірне зловживання алкоголем.
Відтепер дванадцятирічний Олексій до петард та феєрверків зась. Через отримані опіки він вже тиждень в лікарні, пробуде тут усі святкові дні. Хлопця ще чекає пересадка шкіри. А починалося все з простої забави з петардами.
Я купив, ну, димовуху, стояв, ну, через двадцять хвилин, ну, вона була в мене в кишені, через двадцять хвилин я стояв в іншому магазині, і вона в мене задимілась в кишені.
На сусідньому ліжку теж підліток, теж постраждав від петард. Хоча про елементарну обережність при користуванні піротехнікою забувають і дорослі.
Батьки купляють петарди, не, не навчають дітей, як ними користуватися. Петарди були пошкоджені, зігнуті, поломані.
І дорослі, які один пацієнт, який сам виготовляв вибухові, ну, сам готовив, то дістав опіки, а інший пацієнт просто не знав, як користуватися, запалив петарду, вона почала горіти, він щось не зрозумів, куди, куди той фітіль подівся, нагнувся, вибухнуло.
Тим часом центр термічної травми переповнений не лише пацієнтами з опіками, але й обмороженими. Такі люди потрапляють сюди щодня.
Ходив, ходив, не так о, пекло потрошечки пекло. Та й все, а потім я собі не звертав уваги на то так. А ноги було. А потім що? Потім десь почалося то, нога опухла повністю.
Половина пацієнтів з обмороженням – люди без постійного місця помешкання. Крім цього, до глибоких обморожень часто призводить святкування з надмірним вживанням алкоголю.
Більше дев'яносто відсотків вони всі були в стані алкогольного сп'яніння, випили, лежали, заснули, збудилися, за допомогою не зверталися, за допомогою вони вже аж побачили тоді, коли пальці почали темніти, нога опухати, тоді аж зверталися.
Чотирьом пацієнтам довелося ампутувати нижні кінцівки або пальці, тому лікарі нагадують про теплі рукавиці та взуття. Якщо ж ноги таки обморозили, медики радять якнайшвидше зайти в тепле приміщення і обов'язково звернутися по допомогу. Зокрема, до центру термічної травми, що знаходиться у восьмій міській лікарні. Тим паче, що синоптики прогнозують на Львівщині зниження температури до вісімнадцяти градусів морозу. Жанна Ліщенко, Андрій Турянський, ен те а Новини.
Гроза автомобілістів на вулиці Львова знову повертаються евакуатори. Від завтра автівки, припарковані з порушеннями правил, забиратимуть на штрафмайданчик. Про це та інше у стислому огляді подій дня.
Як розповіли у Львівелектротрансі, автомобіль, як і раніше, забиратимуть на арешт майданчик. Щоб забрати автомобіль, необхідно буде оплатити двісті сімдесят дев'ять гривень. До цього часу машини не евакуйовували, а лише переміщали. У свято доходило до п'ятнадцяти-двадцяти автомобілів у день. Нагадаємо, для евакуйованих автомобілів обладнаний майданчик на вулиці Городоцькій, сто вісімдесят п'ять. Показавши паспорт, власник зможе забрати авто, відшкодувавши витрати на переміщення транспортного засобу. Тим часом сьогодні Галицький районний суд за позовом прокуратури міста визнав роботу евакуаторів незаконною. Підпільний зал ігрових автоматів та казино виявили правоохоронці у Франківському районі. Оперативники вилучили понад два десятки гральних апаратів, електронну та механічну рулетки, столи для гри у покер. Разом із гральним обладнанням вилучено ігрові фішки, гральні карти та п'ятдесят тисяч гривень готівкою. За словами правоохоронців, діяльність закладу ретельно конспірувалася. Було облаштовано відеоспостереження, обмежено коло клієнтів, які допускалися за попередньою домовленістю із персоналом закладу. Наразі ведеться досудове розслідування.
У підвалі музею визвольної боротьби облаштують криївку. Укрзахідпроектреставрація ще розробляє проектно-кошторисну документацію на неї. Вартість робіт – п'ятдесят тисяч гривень. Щодо самого підвального приміщення, то на виведення його з аварійного стану та облаштування витратять орієнтовно чотириста тисяч гривень. Після того, як приміщення буде відремонтоване, музейні працівники облаштують експозицію. Об'єм робіт є невеликим, тому завершити роботи з реконструкції приміщення планують цьогоріч.
Свято для усіх, традиційна куття, парад звіздарів та виступи вертепів. Так зустріли Різдво у Львові. Для гостей та мешканців міста підготували чимало забав. Тож поколядувати, насолодитись перформансами акторів або ж поласувати кутею, якої зварили більше тони, можуть усі охочі. Різдвяний дух та затишок у Львові охороняє головний символ свята – чотириметровий дідух. Цьогоріч його встановили на площі Стефана Яворського.
Львівське Різдво без дідуха важко уявити. Саме зі встановлення чотирьохметрового охоронця домашнього затишку розпочали цьогорічні святкування. Аби пройтися вулицями Львова з власноруч виготовленою зіркою, до нас з'їхалися майстри з усієї України. Їх урочиста хода розпочалася у Шевченківському гаю. Звідти звіздарі пройшлися до центру міста, співаючи різні колядки. Міський голова Андрій Садовий нагородив відзнаками «Золотий герб» кращих звіздарів – львів'ян Петра і Богдана Новаків, які вже п'ятдесят років продовжують традицію виготовлення різдвяних звізд.
Я хочу сьогодні дякувати всім, хто долучається до цього свята, до цього прекрасного параду, до тих, тих, тим людям дякую всім, які роблять ті наші прекрасні звізди, тому що вони особливі. Ніде в світі такого нема.
Окрім цього, мешканці та гості міста могли поколядувати разом з фольклорними колективами міста та вертепами, а ще посмакувати куті, якої зварили більше тонни. А львівські актори подивували вогняним шоу та ангелами, які спускалися з ратуші. Цьогоріч на Різдво до Львова приїхало на двадцять відсотків більше туристів, аніж минулого року.
Різдвяні частування: понад п'ятдесят тисяч пампушків з найрізноманітнішими начинками випекли у Львові до свята цього традиційного для українців продукту. Дійство тривало три дні, упродовж яких львів'яни і гості міста могли скуштувати не лише українську здобу, а й німецькі та американські пампушки.
На площі Ринок свято пампуха вирувало три дні. Солодку здобу приготували на будь-який смак. Більше п'ятдесяти тисяч пампушок з різною начинкою. Серед найулюбленіших – з маком, вишнею та шоколадом. Торік завдяки великій мозаїці з більше як семи тисяч пампухів Львів потрапив до книги рекордів Гіннеса. Цього року організатори свята за підтримки генерального партнера торгової марки «Львівські дріжджі» встановили чотириметрову різдвяну зірку – символ шостого свята Пампуха.
Торгова марка «Львівські дріжджі» завжди підтримує і навіть ініціює такого роду соціальні проекти, які спрямовані на підтримку народних традицій, збереження культури, родинних цінностей. Ми насамперед хотіли би, щоб львів'яни і гості нашого міста, а їх сьогодні є дуже багато, відчули нашу різдвяну львівську атмосферу, перейнялися нею, побачили наші різдвяні традиції.
А спонсор свята не лише підтримав традиційне різдвяне дійство, а й приготував більше шести тисяч порцій безкоштовної здоби.
Подобається все. Багато народу, всі веселі.
А пампух смачний?
Смачний, смачний.
Ми все готуємо, пампухи, приходимо все сюди на свято, діти все куштують, дуже смачні у вас пампухи.
За все своє життя я вперше зустрічаю Різдво е, святково. Е, у нас у Маріуполі цього не проводиться. Ну, служба у церкві буває. А такого, як зараз, ми бачимо вперше. Пампушки – це чудово, мені здається, це саме смачне, що може тут бути.
Це дійсно феєрія.
сьогодні.
На площі Ринок більше двадцяти п'яти колективів аматорських та професійних змагалися у конкурсі на кращий вертеп. Адже традиційно свято Пампуха – це не лише смачні частування, а й неповторна атмосфера Різдва.
Тут ангели чудяться, рожденого борються, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, постріля, у тілі Бога бачить, тут же, тут же, тут же, тут і тут. Христос родився, сів на спасіння.
Упродовж трьох днів на святі Пампуха щодня відбувалися різноманітні забави для дітей і дорослих. Зокрема, проводились конкурси пампухоїдів, ангелів та чортів та конкурс господинь.
Єдиний інгредієнт, без якого пампух не вийде, це дріжджі. І вчорашній конкурс господинь, господиня «Краща Галицька дві тисячі тринадцять» довела тим, що коли представники львівських дріжджів спиталися, а на яких ви дріжджах взагалі готуєте, вони кажуть, а хіба бувають інші дріжджі, крім львівських?
Крім цього, на святі Пампуха відкрили львівську різдвяну пошту, завдяки якій львів'яни та гості міста надсилали своїм близьким різдвяну листівку у будь-який куточок земної кулі.
Музичний експеримент, українські та закордонні колядки, а ще понад десяток відомих композицій, які уже стали класикою. Це можна буде почути у п'ятницю у Львівській філармонії. Всесвітньо відомі твори Штрауса, Верді, Веласкеса чи Кос-Анатольського звучатимуть у виконанні симфонічного оркестру «Інсо Львів» під орудою польського диригента Войтека Мрозика. А співатиме різними мовами квартет тенорів «Бельканто».
Відомий не лише в Україні, а й за кордоном львівський квартет тенорів «Бельканто» завершує останні приготування до п'ятничного гала-концерту. Саме одинадцятого січня на сцені Львівської філармонії хлопці виконуватимуть світові класичні хіти. Кажуть, те, що працюватимуть під супроводом польського диригента, для них лише плюс. Адже саме з ним п'ять років тому вони починали свою музичну діяльність.
Самий перший концерт, який відбувся, це був в Красічинському замку в Польщі, це біля Перемишля. І якраз, власне, з цим диригентом це був самий перший концерт, присвячений Євро дві тисячі дванадцять. Ми, власне, з цим концертом, це був спільно польсько-український проєкт.
Спільну мову Войтек Мрозек знайшов одразу не лише з вокалістами, а й симфонічним оркестром «Інсольвів». На генеральній репетиції останні уважно слухають настанови маестро і з легкістю виконують усі його вказівки. Сам диригент та й організатори запевняють, на різдвяні свята хіти світової класики у поєднанні з колядами шанувальники класичної музики сприймуть на ура.
Це концерт самих хітів, найкращі арії та пісні, здебільшого написані саме для цього прекрасного квартету тенорів «Дельканто», яких знають не лише в Україні, а й за кордоном. Це буде великий новорічно-різдвяний гала-концерт, який здивує не одного поціновувача класичної музики.
Фрагменти відомих арій, ну, арій для тенора, звичайно, з оркестром, з опери Верді, Пуччіні, такі як там Травіата, Богема і так далі. Також різні пісні, там неаполітанські, а також опрацювання різних композиторів європейські коляди.
Відчути музичний дух Різдва у Львові можна буде лише один день цієї п'ятниці о дев'ятнадцятій годині у філармонії. Наступного дня музиканти з гастролями вирушать до Польщі. Олександра Стасишин, Олег Возний, ен те а Новини.
Далі у новинах спорт. Львівські хокейні леви програли харківському «Динамо». Основний час зустрічі завершився у нічию чотири чотири. Додатковий переможця також не виявив, а в серії булітів точнішими були харків'яни. Після цього матчу турнірне становище левів не змінилося. Вони і надалі на передостанньому шостому місці.
Упродовж усього протистояння леви чотири рази відігрувалися. У складі господарів голами відзначилися Осипов, Кириченко, Гнідько та Курський. Динамівці відповіли влучними кидками Ярашова, Большакова, Долгих та Бондарева. Останній також став автором переможного буліта у ворота Селіверстова. Наступний матч леви проведуть завтра, десятого січня, проти столичного «Компаньйона».
Тим часом воротар левів Михайло Шевчук найближчим часом перейде у Донецький Донбас. Сторони уже узгодили умови контракту і невдовзі залагодять останні формальності. Нагадаємо, Шевчук наприкінці дві тисячі дванадцятого брав участь у молодіжному чемпіонаті світу. Там його визнали найкращим голкіпером турніру. Повернення нападника форвард Карпат Сандро Гурулі, якого у дві тисячі дванадцятому році орендувала грузинська Ділі, повернувся у розташування львівського клубу. Чи залишиться він у зелено-білій команді, стане відомо після зборів у Туреччині. За Ділі Гурулі провів двадцять один матч, у якому відзначився лише двома голами. Срібло для гросмейстера львів'янин Андрій Вовк посів друге місце на міжнародному шаховому турнірі в Англії. У десяти турах він набрав сім очок. Від переможця змагань британця Гавейна Джонса галичанин відстав лише на півбала. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Чекайте на ен те а новини уже завтра. До побачення.